21 вересня – дата вигнання нацистів з Чернігова. Вона ж День міста. Тяжкі бої на підступах, жертви і за спогадами очевидців інколи переходили на рукопашну, бо тили відставали, боєприпасів не вистачало. Для більшості нинішніх жителів Чернігова ті події – це кінохроніка або ж фото, частина історії. А от про те, що нацисти вже наступного дня могли би повернутися, нині не згадують.
Якщо 21-го з дивізії загинуло, з нашої дивізії 24 воїни, то 22-го вони опам'яталися, зупинили наших, опам'яталися, хотіли вернути Чернігів. Проте зараз мова як то про 22 не йде. Були дуже тяжкі бої на околицях Чернігова. Тільки Олександрівка, Півці, Полуботки, Старий Білоус захоронено більше 300 воїнів з нашої дивізії.
Микола Ірха – один з чотирьох ветеранів, котрі брали участь у вигнанні нацистів з Чернігова, котрі ще живі. Їх нині не зустрінеш під час урочистостей. Вони більше не кладуть квіти до могил побратимів, бо не виходять з дому. Вони – частина тієї історії. Кажуть, щастя, коли містяни згадують про них і у свята приділяють увагу. До останнього живого героя Радянського Союзу на Чернігівщині прийшли у гості учні 33-ї школи. Вони поглиблено вивчають історію і, поки це можливо, про ті події чують від очевидців.
Не может станковый пулеметчик выжить больше одной или двух атак выдержать. Они погибают. Да, погибало много. Нас пошло 15 человек из села. После первого боя осталось четверо. До Вислы дошли, ой, извиняюсь, до Вислы дошло двое, а до победы удалось мне дойти одному.
Нагадаємо, у місті відзначили 73-ю річницю вигнання нацистів, а от решту програми святкувань Дня Чернігова перенесли на суботу, 24 вересня.